За фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів Суспільного Кропивницький під час зборів про перехід до Православної церкви України у селищі Приютівка Олександрійського району поліція внесла відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сімдесят один Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують обставини, сказала Суспільному речниця поліції області Віталіна Бевзенко. В разі доведення вини відповідальність за це штраф або арешт до шести місяців, або обмеження волі до чотирьох років. Як відбувались збори у селищі Приютівка, пропонуємо подивитися далі у репортажі. Збори релігійної громади про перехід до Православної церкви України були заплановані у будинку культури селища Приютівка Олександрійського району. Жителів громади, які сюди прийшли, не пускають. Біля будинку стоять люди, співають молитву російською. Не пускають людей на збори віряни і священники Української православної церкви, каже жителька громади Алла Артемчук.
Вони якісь там забирають, е, е, апаратуру забрали, нам перешкоджають. Наші хлопці гинуть не для того, щоб оцей московський патріархат був на нашій Україні. Хто не хоче православної церкви України, в Московію, на болота.
Скажіть, будь ласка, а ви чому не пускаєте людей всередину?
Коні робить.
Я просто стою.
Ну, став, щоб ніхто нікого не пустить, понімаєте?
Вибачте, да. Релігійна організація реєстрації не проводить ніякої.
А скажіть, будь ласка, якої ви релігійної організації?
Вибачте, я не даю коментарів.
Майже півтори сотні людей автобусами привезли представники Олександрійської єпархії Української православної церкви, щоб перешкодити провести збори, говорить жителька громади Ольга Денисенко.
Це тут не прийшли небайдужі. А оце співають, це люди, які байдужі до всього, які допустили до того, що дев'ять років тягнеться війна, зазомбували. І під цим гнітом вони кажуть, та ти не знаєш, про що ми молимося. Ми не ходимо до Російської православної церкви, нам дорога Україна. Ми з Україною в серці, в душі. Наші, нас не цікавлять їх матеріальні статки, їхні храми і споруди. І зараз вони захищають оце своє матеріальне благополуччя. Ми боремося за те, щоб Україна була вільна перш за все духом. Тоді в нас буде національна гідність, тоді буде національна свідомість, тоді буде перемога.
Я українка, я мушу із села Березівки їздити в місто, Православну церкву України до отця, до Сергія Ярового, тому що він на українській мові править.
Співайте на вулиці! Ви не маєте права заважати нам виявляти свою волю. Чого ви сюди прийшли? Цей мітинг, цей збори збирались не для вас. Ідіть співайте. Ідіть за Кирила співайте. Ідіть в єпархію і управляйте. А це цивільний заклад. Ми не в церкві.
У приміщенні будинку культури представники Олександрійської єпархії Української православної церкви спілкуються з поліцією. Священники Української православної церкви від коментарів відмовились.
Ми нічого не надаємо, ніяких коментарів, вибачте.
Прокоментувала їхня захисниця Наталія Богачова.
Скоїться злочин, рейдерський захват, рейдерство шляхом підміни релігійних зборів зборами територіальної громади. Жодна особа, яка намагається зібрати сьогодні збори, не відноситься до релігійної громади. У мене є повністю, от є юрист єпархії, який представить документи, в які чітко, згідно закону, про, е, який передбачає перехід, а також статут, прописано. Такі збори збирає виключно настоятель Української православної церкви святителя Георгія Побідоносця. Тільки з його дозволу збираються такі збори. Це самоправство і особи, які відносяться до територіальної громади і не входять до територіальної громади, не мають ніякого відношення до релігійної громади.
Не мають права.
Я представник Православної церкви України, запрошений ініціативною групою на збори релігійної громади парафії на честь Георгія Побідоносця Української православної церкви Олександрійської єпархії, селище Приютівка. Ініціативна діакон Олег. Мене запросили сюди, ініціативна група. Значить, представники Української православної церкви, які не є представниками цієї громади, з'їхала зі всієї області і чинять беззаконня, свавілля, не дають можливості представникам громади проголосувати, зареєструватися. Всячески зривають проведення зборів, устраюють провокації, значить, сил, силовим способом перешкоджають встановленню технічних засобів для оголошення людей. Я звернувся до правоохоронців з проханням забезпечити належний порядок.
Збори про перехід до Православної церкви України жителі громади влаштували у автобусі. Туди їх не пускали священники і віряни Української православної церкви.
Олександрійських православних звезли. Ну, ну ви подивіться, там же Олександрійських куча. Вони до, до Протопопівки, до Приютівки не мають відношення. Вони там нас вигнали. Ну ви ж бачили, що творилося. Ображали, виганяли, хрестяться, тільки Господу, Господом Богом закриваються, а в самих диявол у душі.
Ви, ви хто? Ви П Ц У чи У П Ц? Ви вообще, чи ви, чи ви атеїст?
Я журналістка Суспільного телебачення.
Журналістка, я понял, хорошо. А ви ходите в храм вообще? Не понимаю. Так тогда мы с вами вообще не, не, не сможем знайти спільну мову, потому що ви... А чого? Ви начнете ходити в храм, потом я вам расскажу, і, і ви поймете.
А в який храм я маю ходити?
В храм Української православної церкви.
Свобода віросповідання.
Так, а чого ви тоді не єврейка, а чого ви тоді, чого ви тоді православна? Не, ну ж кажете, що ви не віруюча людина, ви ж сказали, що... А, ну ви атеїст, получается, да?
Можете озвучити, чому ви проти проведення зборів?
Да потому что это, потому что это все балаган, потому что тут под- подбивають людей і забирають храми, і все, да.
Э, Вайнштейн. Фридрих Ницшевич Вайнштейн.
Реєстрацію учасників зборів і голосування про перехід громади до Православної церкви України проводили у зачиненому автобусі під охороною поліції.
Ви народ захищаєте! Ви народ захищаєте!
І ви все нас захищаєте.
Хреста порвав мені! Ти поліцейський, скажи мені!
Ви бачите, в яких умовах приходиться е, здійснювати становлення Православної церкви України. З'їхалися з усіх регіонів, з усього регіону Кропивниччини, з'їхалися Українська православна церква, нагло рвуть, б'ють, е, проявляють свавілля, но православну церкву не спинити. Бажання вірян молитися в, в своєму храмі, своєю мовою і українській справжній церкві зупинено не буде. Хто за? Хто проти? Громада, ми тільки що провели загальні збори релігійної організації, парафія на честь свято- священномученика Георгія Побідоносця, Української православної церкви, Олександрійської єпархії, селища Приютівка, за те, щоб основне питання, яке було, це переход в підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії. Також був затверджений новий статут. Подальші наші дії будуть наступні, що е, ці документи будуть відповідно до чинного законодавства, будуть передані на затвердження і з Божою помощью у нас е, на нашій Приютівщині постане Православна церква України священномученика Юрія Переможця Православної церкви України Кропивницької єпархії. Вітаю вас, віряни! Вітаю вас!
Після проведення зборів автобус заблокували священники і віряни Української православної церкви.
Там в автобусі твориться беззаконня. Підписуються незаконні бумаги. Слідчі будуть вирішувати. Хай видадуть слідчам бумаги, і вони їх ізучать, тоді відпустимо автобус.
Під час зйомок прихильник Української православної церкви вихопив з рук журналістки Суспільного телефон. Бажаєте журналістам? Віддайте, будь ласка.
Зачем вам видео? Зачем? Я вам отдам вечером.
Він мене вкрав телефон.
Хто вкрав телефон?
Не трогайте прапор государства.
Ну, який телефон? Який телефон?
Державний прапор не трогайте.
Ми Суспільне телебачення України.
Який телефон?
Знущаєтеся чи що?
Який телефон?
Ви ж прапор не трогайте.
Інші прихильники Української православної церкви вибивали камеру і штовхали оператора Суспільного, погрожували фізичною розправою.
Хватит снимать и брехать. Хватит снимать и брехать.
Та ви сьогодні всі погибнете! Хіба можна, Бог поругає, не буває!
Знімай прапор, знімай прапор, що ти боїшся?
Не бойся, это прапор.
Ви перешкоджаєте журналістам.
У П Ц зібралося сто п'ятдесят сто тридцять, а П Ц У зібралося шістдесят. Зафіксували порушення громадського порядку, шахрайські дії, це звернулися з заявою до нас батюшка Валерій, працівники У П Ц звернулися, ми їх зареєстрували, заява, слідчий працює на місці. Також було зафіксовано перешкоджання журналістам під час проведення заходів. Даний факт зареєстрований.
За фактом перешкоджання журналістській діяльності, щоб поведінці вірян Української православної церкви дали оцінку в Олександрійській єпархії Української православної церкви, ми зателефонували до секретаря єпархії Михайла Бобурки. Озвучити позицію на камеру він відмовився. В телефонній розмові сказав, що причиною відмови є необ'єктивне висвітлення журналістами події. Щодо поведінки вірян сказав, що не відповідає за вчинки дорослих людей, яких спровокували. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.